Отже, сьогодні ми готуємо таку дуже смачну страву, яку би ви сказали. Ось такі в нас інгредієнти. Та, безперечно, це є прекрасна кухня. Називається не лаваш, а шаурма. Але правильно SHAVARMA. Ось такий беремо ми основний наш інгредієнт, це є, безперечно, лавашевий блінчик. Так. Така паляниця. Паляниця. Ось. Дуже вона смачна, дуже вона повітряна. Ось, бачимо, так. Далі нам буде необхідно до цього інгредієнт обов'язково є нарізаний помідор, томати кружками нарізані. Так, я вже їх заздалегідь підготував, щоб було швидше все. Потім огірки з кропом, з зеленню, цибулька з перцем червоним болгарським, може бути перець жовтий, може бути перець зелений, це не має значення в принципі. Ну, червоний найкраще, бо він солодкий. Далі двох видів іде наша ковбаска, двох різних видів. Сіль, перець за бажанням, а основний інгредієнт це є також, безперечно, перший майонез. Майонез і кетчуп. Тепер трошки розкажемо, як ми будемо це все готувати. Готуватися воно буде по-особливому, адже ми є в польових умовах зараз знаходимося, не в домашніх. Хтось скаже, можливо, це простіше, хтось скаже складніше. Ну, це як кому, так само як інгредієнти, кому які подобаються, такі можна ще додавати. Це без проблем. Першим етапом ми наш лаваш, нашу паляницю. Паляницю ми ставимо на тацьку, змащуємо її майонезом. Майонезом треба гарно промастити, щоб наш, ну, ясно, в міру все робити. Тобто, хтось хоче більше майонезу, хтось менше, тобто хто як собі забажає, так, як би сказати, може його використовувати. Все це ми гарно промащуємо. Ось. Ось так ми все ретельно нашу паляницю ми промащуємо майонезом. Скоренько. Так. Так. Так само акуратно, щоб не порвати нашу паляницю, наш лаваш. Так. Так, далі наступним етапом. Так, о, вже люди плачуть, вже хочуть їсти. Бачите, як то є. Отак.
Ну, нічого, ми пришвидшимося трошки. Значить, включимо передачу. Наш наступним етапом буде кетчуп. Кетчуп ми можемо вже зараз дати, а можна і пізніше його додавати. Ну, я зараз зроблю такий трошки мікс. Воно буде смачніше, на мою думку, і воно буде все, як би сказати, краще поєднуватися. Ми все це промащуємо. Тобто там, де не пішов наш майонез, не пройшов, то там буде наш кетчуп. Тобто ми все рівно нічого не втрачаємо. Всі продукти і властивості його зберігаються, а наш лаваш гарно промащується. Ось така ціла картина маслом, можна сказати. У нас появляється, з'являється ось така апетитна паляниця лаваш. Далі, наступним етапом. Не має значення, чи ми почнемо це, основне тільки не з помідора. Можемо цибулькою почати, а можемо почати і ковбаскою. Давайте зараз ми почнемо ковбаскою. Ковбаску ми накладаємо на одну сторону бажано, бо це ми будемо все загортати. Ковбаски не шкодуємо. Даємо стільки, скільки душа побажає. Ну, скільки влізе, ясно, в нашу паляницю, наш майбутню шаварму. Так, додали трошки цибульки, додали нашого перцю. Одним словом, зробили таку кольорову гаму. І зелену, і червону, літню. Літню осінню, точніше, літню серпневу. Так, наступним етапом ми додаємо наші томати, які ми вже заздалегідь нарізали. Ось так ми їх кладемо. Просто, звичайно, наверх, наверх, щоб воно гарно все трималося. Я думаю, в принципі, можна 4 поставити. Ось, 4 томати ми ставимо. Пізніше ми ставимо кріп і наші огірки. Так само наголошую, що сама SHAVARMA, вона робиться по-різному. Тобто, хто які хоче інгредієнти, такі використовуються. Не є проблема, не є якісь, як би сказати, заборони. Основне гарно нам все це тепер закрутити, щоб наша SHAVARMA не розпалася під час приготування на вогні. Ось. Ось так ми закручуємо і вважаємо так само, щоб не перемокло тісто наше. Ось, щоб наш рулетик був цілісний, так, не ушкоджений, не порваний. Бо пізніше нам його ж витягати з вогню. Не буде так. Тут можна ще досипати, тобто в процесі, або можна навіть і зараз трошки ще додати туди. Ось.
Те, що бракує. Ну, в принципі, нам нічого не бракує. Ми це все ставимо на нашу вже приготовлену решітку. Ось так ми ставимо, щоб була відстань. Ось. Також ми обов'язково мусимо для того, щоб гарно воно нам був наш лавашик, гарно погорів, гарно загорів. Ми його робимо, обдаємо оливою, олією, точніше, олією. Так само немає значення, яку ми будемо використовувати, але ось. Так гарно ми промащуємо його. Ось з цієї сторони, з тамтої сторони, щоб воно було зі всіх сторін він промащений. Так? І вже останній етап, який ви думаєте, відправити на вогонь. На вогонь, щоб гарно вони засмагли. Дали нашу засмагу. На вогні воно має готуватися так само певну міру часу, головне не пережарити. Можна ще пізніше трошки от ще, так сказати, домастити трошки, додати олії. Ось так його погладити, пошкробати його. Ось так. І вже останнім етапом буде використання солі і перцю. Ну, це вже в самому кінці. Хтось хоче, може перед загортанням додавати. Я практикую після. Ну, це як кому подобається. Ну, ось так. А далі будемо бачити, як вони загорють, підгорють, і тоді будемо ще їх пробувати, частуватися, смакувати і казати, які вони получилися. Ну, а поки що ми дякуємо за увагу. Не прощаємося. А пізніше ми ще додамо самі фотографії, які вони в нас получилися. Поки що чекаємо. Ось саме така в нас получилася сьогодні SHAVARMA гарним рулетиком. Це можна двох видів її робити, або рулетом, або, звичайно, як паляниця. Ось. Даємо гарно їй ще прожаритися, загоріти на вогні. Ось так вона виглядає. Дуже смачна, апетитна, сочна. Ось. Ми її постійно перевертаємо, дивимося, щоб не перегоріла. Всім смачного!